Якщо ви купите такий розкладний диванчик Novelty, залишите точно такий самий класний відгук. Якість та легкість в користуванні максимально зручна. Чому? Тому що диванчик супер легко розкладається навіть однією рукою, а розкладається в рівне спальне місце. Дівчинка, яка оформила замовлення, просто супер чудова людина, проінформувала на сто відсотків. Отримали такий відгук від пані Олени. Це диванчики мають різну ширину від вісімдесяти до ста вісімдесяти і розкладаються в рівне спальне місце. Металева рамка з буковими ламелями, безпружинний матрас витримує сто двадцять кілограмів навантаження на одне спальне місце. Може бути моделька зі спинкою, може бути без спинки, ця трошечки дешевша. І по вартості, наприклад, метр сорок, базова ціна шістнадцять вісімсот. Це ціна в дорожчій тканині, така як у нас на виставці. Е, і він іде у нас іще з нішею для білизни і так само просто однією рукою складається. Що забув сказати, на ці дивани йде цілих сім років гарантії від виробника. Якщо такий диванчик цікавить, на нього е, доступна оплата частинами на п'ять платежів на сайті soloha.ua. Можете подивитись ціни на інші розміри диванчика Novelty, а в описі до відео буде телефончик для зв'язку. Звертайтеся і залиштесь так само задоволеними.